Доброго дня, шановні діти! <clears throat> Сьогодні ми розглянемо тему поняття та призначення баз даних. За нашого часу щоденно накопичуються просто вражаючі обсяги даних. У комп'ютерних системах ще 30 років тому обсяги даних вимірювались мегабайтами. Але вже в 2008 році корпорація Google щоденно опрацьовувала 20 петабайтів даних. На сьогоднішній день обсяги даних, якими оперує людство, вимірюються десятками зетабайтів. Числа ці переведені в байти ви бачите в фіолетових квадратах, тобто числа дуже великі. За прогнозом аналітиків International Data Corporation, обсяги даних у 2025 році перевищать за 175 зетабайтів. Щодня кожна людина генерує все нові та нові дані, коли пересилає повідомлення комп'ютерною чи мобільною мережою, ставить лайк під фотографію Facebook, прокладає маршрут поїздки з використанням геолокації, оплачує товари в касі магазина і отримує чек. <clears throat> Процес лавиноподібного збільшення обсягу даних у світі з середини 60-х років ХХ століття отримав назву інформаційного вибуху. При цьому збільшення обсягів даних у світі в основному відбувається за рахунок неструктурованих числових даних в комп'ютерних мережах, це приблизно 95%, та їх простим дублюванням. Учені запевняють, що зберігання великих обсягів даних виправдано тільки за умови, якщо пошук потрібних даних здійснюється швидко і подаються вони в доступній для розуміння формі. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Ой, вибачте. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основною з цих технологій є комп'ютерні або електронні бази даних. <clears throat> База даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Основним призначенням бази даних є систематизоване збереження даних і надання доступу до них користувачеві або комп'ютерній програмі для забезпечення швидкого пошуку потрібних даних. Електронні бази даних активно використовуються в банківській сфері, бібліотеках, пошукових системах інтернету, системах обліку для здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною та гарячою водою, під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання учнів і в інших сферах діяльності людини. Сторінка пошуку публікацій в базі даних Національної бібліотеки України імені Вернадського. Зараз ви бачите сайт цієї бібліотеки у себе зараз на екранах. База даних є досить складним та за своєю структурою об'єктом, тому перед створенням вона заздалегідь проєктується, створюється модель бази даних.
Для роботи з комп'ютерними базами даних використовують спеціальні програми, системи управління базами даних або СУБД. Використовують їх користувачі, які створюють бази даних, виконують пошуки або оновлюють дані тощо. Системи управління базами даних – це прикладні комп'ютерні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. До розповсюдження СУБД належать Oracle, MS SQL Server, MySQL, Sybase, PostgreSQL, Microsoft Access тощо. Залежно від структури даних, яка використовується в СУБД, їх поділяють на ієрархічні, мережеві, реляційні та об'єктно-реляційні. Залежно від розміщення баз даних і компонентів, які забезпечують їхнє опрацювання, вони поділяються на локальні, тобто локальні СУБД забезпечують зберігання і опрацювання даних на локальному комп'ютері, та розподілені. В розподілених дані можуть зберігатися та опрацьовуватися на різних комп'ютерах у локальній або глобальній мережі. Залежно від способу доступу до бази даних, СУБД поділяють на файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані або вбудовані. У файл-серверних СУБД файли з даними розміщуються на сервері, а на кожному клієнтському комп'ютері встановлено повну версію СУБД. Доступ з клієнтського комп'ютера до даних на файл-сервері здійснюється з використанням мережі. Найбільш широко в останні роки розвивається клієнт-серверна технологія використання баз даних. З цією технологією на сервері встановлюється серверна версія СУБД, на ньому ж зазвичай розміщена і база даних. На клієнтських комп'ютерах встановлюється тільки невеличке за обсягом і функціональністю клієнтської версії цієї СУБД, у завдання яких входить формування запитів на опрацювання даних і виведення результату опрацювання, надісланого з сервера. Усі операції з даними здійснюються на сервері. За клієнт-серверною технологією організовано роботу залізничних кас з продажу квитків, банкоматів тощо. Інтегровані або вбудовані СУБД використовують як складову інших програмних продуктів, наприклад, електронних енциклопедій, електронних словників, пошукових систем тощо. Ці системи не потребують окремої інсталяції і можуть мати обмежений набір функцій з керування базою даних, наприклад, не забезпечувати оновлення даних. Доступ до даних здійснюється з використанням засобів прикладної програми, у яку інтегрована наша СУБД. Схема основних класифікацій. От, системи управління баз даними поділяються за моделями даних, тобто ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні та інші, за розміщенням, тобто локальні та розподілені, та за способом доступу до баз даних, тобто файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані. І так ми переходимо до наступної частини уроку, це ознайомлення з системою керування базами даних.
Система управління базами даних Access для Microsoft 365. Це СУБД, що передбачає роботу порівняно невеликими за обсягом базами даних для особистого користування та для невеликих організацій. Для збереження баз даних Access використовує основний формат файлів ACCDB або забезпечуючи роботу із форматами файлів попередніх версій програми, наприклад, MDB. Access можна запустити на використання кількома способами. Наприклад, виконати пуск і обрати Access, якщо він встановлений у вас на комп'ютері. І знову ж таки, якщо встановлений у вас на комп'ютері, ви можете просто двічі клацнути на значку вже існуючого файла бази даних. У першому випадку після запуску програми Access на екрані відкриється початкове вікно програми. Для відкриття вже створеної бази даних слід в цьому вікні обрати пункт «Відкрити». Далі обираємо із списку останніх файлів, що опрацьовувалися цією СУБД, ім'я потрібного файлу, або вибрати одну з кнопок групи «Інші розташування», тобто цей ПК, нове розташування або огляд. Далі можемо обирати кнопку «Огляд». У вікні відкриття обрати потрібну папку. І у робочій області вікна обрати потрібний файл. Далі клацнути на кнопку «Відкрити». Під час відкриття створеної раніше бази даних під стрічкою може з'явитися рядок з попередженням системи безпеки про те, що певний вміст бази даних вимкнуто. Для ввімкнення повного вмісту бази даних слід вибрати кнопку «Увімкнути вміст». Блокування окремих елементів бази даних здійснюється з метою запобігання ураженню шкідливими програмами. Для створення нової локальної версії баз даних слід при запуску Microsoft Access просто обрати пункт «Пуста база даних». Далі ми вводимо ім'я файлу майбутньої бази даних у поле ім'я файлу, вибираємо за потреби нове місце збереження файлу та вибираємо кнопку «Створити». Для створення баз даних на основі шаблону слід запустити програму Microsoft Access і вибрати шаблон або групу шаблонів із запропонованих нам. Основними об'єктами в базах даних Access є таблиці для зберігання даних і встановлення зв'язків, форми для зберігання даних і встановлення зв'язків, запити, з використанням яких здійснюється пошук потрібних даних і їх узагальнення, звіти для подання даних у потрібному користувачеві вигляді з узагальненням потрібних даних. На прикладі баз даних, створеної на основі шаблону «Контакти», ознайомимося з інтерфейсом Access та окремими операціями над об'єктами баз даних. Після створення нової бази даних на основі зазначеного шаблону на екран вводиться форма «Список контактів» для введення даних про осіб, з якими ви плануєте підтримувати ділові чи дружні стосунки.
Зараз ми бачимо, вгорі у нас вкладка відкритого об'єкта, а саме список контактів. Трохи нижче у нас іде заголовок цієї форми. Далі у нас ідуть стовпчики з іменами. Далі кнопка закриття поточної вкладки. І поля для введення нових даних. Далі у нас є кнопка подання для перемикання виду подання. Область переходів у нас з лівої частини знаходиться. І кнопка відкриття-закриття області переходів у вигляді стрілочки. Вигляд списку користувач може змінити. Для цього потрібно вибрати кнопку «Усі об'єкти Access» у заголовку області. Відкривається список, що складається з двох частин. У верхній частині можна вибрати одну з категорій, у яких будуть групуватися об'єкти, а у нижній – фільтр, за яким ці категорії будуть відбиратися. Об'єкти «Усі об'єкти Access», таблиці, форми, запити чи звіти. За вибору категорії відображення тип об'єкта в області переходів з'явиться список об'єктів бази даних, згрупований за типами таблиці, форми, запити, звіти. Кожен з об'єктів має умовне позначення у вигляді значка, який ви бачите зараз у себе справа на екрані. Для відкриття потрібного об'єкта слід двічі класнути на його імені в області переходів. Вміст даного об'єкта буде виведено на екран, його вкладка з'явиться в центральній частині вікна програми. Такі дії відбуваються для всіх названих об'єктів, крім деяких форм, які відкриваються в окремому вікні. Для закриття поточного об'єкта слід вибрати кнопку закриття поточної вкладки біля її назви. Для закриття поточної бази даних слід виконати файл «Закрити». І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.